Наступна навичка – це вміння досягати довгострокових цілей та дисципліна. Уміння казати «ні» миттєвим бажанням заради довгострокових крутих результатів. За це відповідає префронтальна кора, а людей вона формується до двадцяти п'яти років. Насправді ми не просто мама чи тато, ми замінники префронтальної кори мозку для дитини. Ця частина мозку відповідає за регуляцію, організацію, пріоритизацію, мотивацію та здатність бачити ситуацію з різних точок зору. Це вища ступінь мислення, і для розвитку цієї частини мозку потрібно багато часу. Тому батьки і є замінниками, і саме тому бути батьком так виснажливо. Ви постійно мотивуєте, організовуєте, пріоритизуєте, але поступово все більше і більше цих функцій віддаєте дитині. Вчите її переконувати себе, мотивувати, шукати лайфхаки, які працюють саме з нею, щоб вона робила те, що треба. Накази, крик і тиск не підходять, тому що дитина буде робити з страху, а як тільки загроза зникне, вона перестане так намагатися. І прийде ще кілька років, поки вона в дорослому віці навчитися користуватися своєю префронтальною корою.